Прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. Ми в найкращій організації Сумщини, найстарішій організації Сумщини. Це Сумська просвіта, це патріоти, це люди, які живуть Україною, роблять це для України. Ну і сьогодні така невелика нагода, приємна місія, от, бо якраз волонтерський штаб української команди прийняв чергову гуманітарну допомогу від наших партнерів з Німеччини. І є така можливість підтримати людей вже поважного віку, людей, які тим не менш допомагають Збройним силам, територіальній обороні, от, несуть все українське, українське слово, українські ідеї, українські традиції е, людям. Тому сьогодні ми якраз от передамо гуманітарну допомогу від німецьких партнерів е, членам Сумської обласної просвіти. Е, мабуть, пан Олексій скаже пару слів. От, традиційно, як керівник обласної просвіти. Зараз, друзі, я підійду. Що він думає з цього приводу? От.
Дякую. Ну, по-перше, щира подяка тим, хто бере участь у цій справі, пану Олександру, нашим благодійникам з Німеччини, бо всі перемоги, які пов'язані, всі перемоги в Україні, які були, то вони за рахунок об'єднання зусиль, за рахунок спільної справи, спільної роботи. І тому, якщо ми не одні, якщо нам допомагають, то перемога буде безсумнівно. Дякуємо дуже. Ми дуже вдячні. От. <laughs> До нових зустрічей. Я так надіюсь.
Дякую, дякую, пане Олексію. Так, друзі, а зараз ми подивимось, що ж нам німці передали. Давайте візьмемо одну коробку, візьміть, і подивимось, що, що ж, що ж це за продуктова гуманітарна допомога. От давайте ми відкриємо. Не, не спішіть, треба ножик. Чи є чимось?
Ножик чи ножниці.
А он або ножниці. О, дякую, друзі. Зараз ми подивимось, подивимось. Ні, ні, надрізать. Не спішіть. Прийшли дуже відомі, дуже поважні люди цього міста. Краще, безперечно, збиратися по якимось святам, да? З якимось подіями. Так, друзі, дивимось, що входить в гуманітарну допомогу. От. От дивіться, оце Цукор, цукор, німецький цукор.
Цукор, а ну-ка давайте.
Оце борошно, я бачу, да.
Це борошно, да, бо е, кава,
Традиційна, ну, традиційна кава непогана у них.
сіль.
Е, да. Е, так, зараз покажемо, покажемо, да.
Що б там не було, велике дякуємо.
Покажемо, да.
Да, логічно.
Оце така кава, от,
Дуже вигідно.
борошно, е, олія, дві пляшки, ну, макарони.
Макарони, сиропчик.
Е, що, що?
Лікарський сироп.
Си- сиропчик.
А, да,
Е, Сироп лікарський.
Ну, він як лікарський.
ну, це вершки, от, джем, джем, от, кукурудза, от, да, приправи, чаї, от, оце нове, те, що вони ложать, ті консервовані мандаринки.
О, з- е, вершки. Ага. Кукурудза. А, приправка гарна. Ага. О, мандаринки.
От, е, тобто, оце такі продуктові набори, друзі, десь на дві тисячі гривень. Але саме цікаве, що я показую, бо ці набори, друзі, збирають е, діти, діти, да, діти, діти, діти з обмеженими можливостями.
Діти, ви казали,
І вони дуже-дуже пишаються, е, так би мовити, що допомагають Україні.
Тим, що.
От, і вони ж перевіряють, щоб це було якісне, щоб воно було не прострочене. Ну, тобто вони перевіряють, їм звозять спеціальний центр, а вони там уже комплектують оці набори.
Угу. Ну, здесь так, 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 да, вже там.
От, тобто,
а ми щиросердно дякуємо. Що б там не було в нас нас не забули, Україну не забули,
тому ще раз дякуємо, друзі, да,
Так.
що ви, да, що ви не забуваєте Україну, що допомагаєте, особливо нашій, ну, вже не прикордонній, а вже фронтовій Сумщині, да?
люди з нами.
Да, так.
Ми можемо сказати, вже фронтова Сумщина, тому дуже вдячний і до зустрічі, друзі. Все, це ми їм пошлемо.